Якщо це і, ну, до, спочатку було якби їхня територія, то я думаю, що має право, вони мають право якусь мати автономію. Ну, я не розумію настільки на політиці, настільки на історії, щоб якісь давати висновки свої.
Загалом, ну, я за це на форматі, якщо це не заважає, якщо всім зручно, і нам, і їм.
І якщо повертати Крим, то варто зробити так само, щоб він був автономною республікою.
Ну, я думаю, это хорошо. Их же там, ну, как бы этническая группа там проживающая.
Дуже позитивно, так, тому що це їхня земля в складі України.
А, тоді добре. Якщо в составі України, тоді все добре.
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 Як ну, вони будуть в Україні, але вони будуть, у них буде автономія.
Так, вони будуть незалежними. Ну, вони будуть українцями, але теж незалежними, як свій окремий народ.
Люблю Крим, у мене там родичі залишились, тому я чекаю, що Крим стане Україною, і татарська діаспора буде там на своїй території жити без всяких, я не знаю, там ущемлень. <laughs> Так що я не знаю навіть, що сказати, але я за, хай роблять.
Не дуже я гарно до цього відношуся, тому що крім цього сегменту нації, да, яка проживає в Криму, там ще є представники інших національностей.
Була Кримська область, і хай би вона була. Жили та татари в тій області, і хай би собі жили, до них ніяких претензій не було, добре відношення було, що до них, що до нас.
Я думаю, що позитивно, тому що це можливість меншині кримсько-татарській розвиватися і там, типу, не просто співжити з нами, але ще якось своє законодавство впроваджувати і будувати різні інституції, тому я думаю, що це, це чудово.
Та, я думаю, це теж дуже чудово, та й насправді те, що е, кримські татари отримують можливість мати свою автономію, це круто, тому що автономія була загально кримська, ми ж розуміємо, що там різношарове населення було. Зараз саме кримські татари ми будемо захищати в плані того, що всі були котрі репресії, виселені і так далі, то нарешті кримські татари будуть піднесені на державний рівень, про них будуть чути, знати, а не просто про Крим, як котрий заселений росіянами і так далі.
Позитивно, <laughs> я б сказала. Позитивно. Крим татарський. Він повинен бути татар, але в составі України.
Конечно, вот у меня ассоциация Крым – это татары, естественно. Это действительно их земля. Конечно, и мы, если они будут иметь вот свою автономию, то, ну, я лично, как киевлянка коренная, как украинка, как патриот, только за, вот, двумя руками.